Щастя не в руках і ногах, щастя лише в голові та серці. Ник Вуйчич виступив із мотиваційною промовою перед українськими військовими, що лікуються у військовому шпиталі. тридцятитрирічний австралієць народився без усіх кінцівок і не тільки навчився ходити, плавати, кататися на серфі, а й знайшов дружину, із якою має двох дітей. Чи надихнула його історія українських бійців? Ірина Маркевич розповість.
На візках, протезах і каталках вони вийшли зі своїх палат послухати легендарного австралійця. Ник Вуйчич приїздить на позашляховику і пересідає у візок за допомогою помічників. Але Нік рухається так швидко, що неможливо повірити, що він не має жодної кінцівки. Обійми – це його спосіб вітатися з незнайомими людьми. Українців це дивує і спантеличує одночасно. На його заклик бійці реагують не одразу, але Вуйчич готовий таким чином привітатися чи не з кожним бійцем.
Я радий, що ти приїхав. У тебе позитивна посмішка. Одужуй.
Таких людей очень мало. Попробуйте так пожить, как он.
Дуже захоплювалася ним, а тепер обняла його.
На візит до шпиталю він погодився без вагань, кажуть організатори.
Йому було важливо дати силу духу і енергію нашим хлопцям.
Мотивація – це те, що деколи так не вистачає пораненим, аби встати з ліжка, аби почати нове життя після ампутації кінцівок.
Я не та людина, яка буде вам казати, що я розумію ваш біль, бо я народився таким, і я не знаю, як це бути іншим.
Нік народився без кінцівок внаслідок генетичного захворювання. Австралієць у дитинстві пережив усі жахи через вади свого тіла. Перед військовими визнає, що в десять років хотів покінчити життя самогубством, бо не розумів, що йому робити далі.
Але завдяки любові моїх батьків і моїй вірі в Бога я тут, перед вами. Мені тридцять три, і я можу ходити, плавати, кататися на серфі.
А ще писати, хоча у Ніка є лише два пальці на недорозвиненій нозі, працювати на комп'ютері, жити повним звичайним життям. У Ніка є дружина і двоє здорових дітей.
Я не можу тримати дружину за руку, але я можу тримати її за серце. Я не можу взяти свого трирічного малюка за руку, коли він плаче, але він може мене обійняти своїми ручками. Мрії здійснюються, просто ніколи не опускайте руки.
Ник Вуйчич говорить нашим хлопцям абсолютно прості речі. Щастя не в руках і не в ногах. Щастя в першу чергу в голові і в серці. Його уважно слухає Дмитро Краслянський. Отримав поранення півтора року тому. Двічі впадав в кому. У його одужання не вірили навіть лікарі. Тепер Дмитро повністю переосмислив своє життя.
Я дивлюсь на якісь людей, руки, ноги на місці, все на місці, і він не цінує цього. А коли ти втрачаєш все, ви ж мою історію знаєте, втрачаєш все, і тоді ти розумієш, коли лежиш і не знаєш, на якому ти світі знаходишся.
Дмитро захоплюється Вуйчичем і вірить, що і його колись так само буде обіймати син, бо нині після війни у нього є лише одна мрія.
Сім'я, діти.
Він дійсно для мене як взірець, щоб ти переборов, должен був все.
Нік українським військовим каже, що в нього в шафі є пара черевиків. Так, про всяк випадок. А раптом вони колись знадобляться. Принаймні мріяти про це йому ніхто не забороняв.
Мрійте, обов'язково мрійте з розмахом. Мрії здійснюються, я точно знаю.
Ірина Маркевич, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.